Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, затишку і поваги від рідних і близьких. А я стою на роботі і думаю, що я сьогодні буду робити. Готувати нічого не треба, бо є їжа, але ж поспіває смородина. Думаю, прийду, обірву, та треба ж довести до ладу, бо зима спитає, що літом робила. Прийшла додому, підобідали. Коли чоловік заносив в хату ось таку миску. Ось, обірвав уже смородину, почистив, і мені тепер її треба, я її переб'ю на м'ясорубку. Можна, звичайно, блендером, але м'ясорубкою скоріше, тому я буду м'ясорубкою. Потім добавлю цукру і складу в баночки, зверху засиплю цукром, закрутю кришечками і буде на зиму готово. Кому цікаво, приєднуйтесь. Смородини тут вийшло, друзі, 3,5 кілограми. Обривали свою домашню, не купували, так що буде смачно. Угу. Смачна. Ну що, перебиваю на м'ясорубку. Ось так накладаю і нажимаємо кнопочку. І так, друзі, 3,5 кілограми. Так, перемолола на м'ясорубку всю смородину. Поставлю на ваги, щоб перевірити вагу, щоб знати, скільки кидати цукру, бо я жменьками-жменьками, три жменьки в м'ясорубку, одну в рот. <laughs> Так що треба перевірити вагу. Ну ось, друзі, 200 грам мінус, значить 200 грам скуштувала, посмакувала вітамінами. Тому мені цукру треба кинути 3-350. А у мене в цій торбі цукру 2 776, 2 800. Значить, мені треба ще додати пів кіло. Правильно, 3300, 2800, 500 грам треба ще додати. Тому висипаю весь цей цукор і з цього пакетика беру пів кіло ще, пів кілограм. Цукор у нас зараз на даний момент коштує 27,49 за кілограм. Так, висипаю. Додала весь цукор. З цього пакетика додала, ось залишилося пів пакетика. І тепер вимішую нашу смородину, щоб була однорідна маса. Щось я дивлюся так по масі, що як я вимішаю з цукром, то мені прийдеться ще йти в сарай і брати банки. Добре, що є намиті, сухенькі. Я їх завертаю миті сухенькі пергаментний папір, потім у торбинку целофанову мішечок такий, і вони там собі чисті стоять. Пиляка до них не чіпляється, пилу немає. Треба, готові взяла і, будь ласка, користуйся. Ну, це, звичайно, коли в мене є вільна хвилина, я ще тоді намиваю, перевертаю їх, насушую, щоб вони висохли повністю, щоб були сухі. А потім пергаментний папір, не обов'язково пергаментний, може в кого є біла бумага, така, щоб без буквів, без печаті, бо там же ж, самі розумієте, яка. То і так є хвилина, намила, закутала, заховала та й готові. Бо саме ж неприємне це заготовка банок. Консервація, консервація, а банки ж треба, щоб були намиті сухі. Ой, як пахне, а яке ж гарне на колір, бачите, на стінках миски, наче лак для нігтів. <laughs> Раніше таким фарбувала я в своїй молодості, бо іншого не було. Був одного кольору, двох, розовий і червоний. Потім вже появився білий перламутровий, коричневий, помада шарм називалася коричнева. Для губ, губна помада для губ. Отак. Гарно треба вимішати, бо ще тут є цукор, бачите. Тепер беру баночку, наливаю ополоником сюди нашу смородину.
Налила повну баночку і зверху тепер ложку цукру. Ось так. І закриваю кришкою. І готово. І так кожну баночку. Нарешті я впоралася зі своєю смородиною і вийшло в мене ось скільки баночок. Одна ось така, мабуть, літрова, а може трошки більше. Три, чотири, ой, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Значить, що виходить одна, ну, це, мабуть, літр 200, тут сок був гранатовий. І це по пів літри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 3,5 літр, 4,5. Тут ось грам 400 чи 500 ось. Ну і ця 400. Ну, вигідно, вигідно і буде зимою смачно. 3,5 кілограми вродила. В нас три кущі смородини. З трьох кущів смородини. Це так зібрали. Було в цім році дуже рясно. Вибачте, що я не вспіла. Ну, я показувала вам, як вона зелена була, як достигає. Вибачаю, що вам не показала її, як збирали, тому що я вже сказала, що чоловік прийшла, чоловік уже всю обірвав, помив і почистив. Дякую велике йому за таку величезну допомогу. Ось такі баночки, швиденько, без заморочок. Ну, а в мене ж залишилося, я закриваю ці баночки, насипаю варення в баночки, дивлюся, по скільки ще залишилося, і думаю, хоч би залишилося хоч дві ложки до молочка. І що ви думаєте? Моя мрія здійснилася. Ось булочка, молоко і варення смородини. Буду смакувати. Хто полюбля таку страву, заходьте. Десертик такий: молоко, варення смородини і булочка, булочка з ізюмом. Куплена, не домашня, не печена. От так. Так що будемо смакувати.
Ну, що скажу вам я, в годину часу я прийшла додому, зараз 3:30, 3,5 години. Баночки були готові, але ж те підстав, те прибери, те принеси, м'ясорубку помий, те, ну, самі розумієте. Господиньки, думаю, мене зрозуміють. То тако вийшло в мене оце така смакота, без стерилізації, без варки. Ну, не мов би швидко, ну не дуже й швидко. Тому готуйте, кому сподобається. Не готуйте, а заготовляйте на зиму собі таку смородинку. В кого є, в кого не є, на ринок, звичайно, бо без смородини ну ніяк зимою. Малина, смородина корисна і від простуди, і потогонна, і мочегонна, так що. Ну, а я вам дякую, хто був зі мною, хто готував, хто мені <laughs> допомагав, а хто просто дивився. Всім до побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе, одне одного. Слава захисникам і захисницям. Всього найкращого, бувайте здоровенькі!